Друзі, всім привіт! Бажаю вам гарного дня! І розпочинаю своє нове відео із такого сніданку, із домашньої граноли, рецептом якої я ділилася. І сьогодні у мене гранола із йогуртом натуральним, з манго, яблуком та виноградом. Рецепт залишу в описі під відео, це надзвичайно смачно. Якщо ще не пробували готувати гранолу самі, обов'язково спробуйте. І ось такий тролейбус ми зустріли, раритетний, коли ходили з хлопцями на плановий огляд до стоматолога. Він мене так здивував, такий старовинний тролейбус, вирішила поділитися з вами. А у нас сьогодні буде такий шопінг-влог, і ми відправляємося по магазинах і починаємо із секонд-хендів. Пошукаємо там одяг, адже діти виросли, на літо потрібен новий одяг, нове взуття. І ось такі у нас секонд-хенди. Це від Червоного Хреста, він зараз у нас переїхав в центр міста. І ось такі тут сервіровки представлені, різні-різні варіації, накриті столи. І якщо на посуд тут більш-менш адекватні були ціни, то на одяг просто якийсь шок, якийсь космос. Я дивилася футболки на синів, вони коштували по 40, 50, 60 франків. Це взагалі що таке? Що це за вживані речі, які коштують по майже 2000 гривень? Щось не те. Тому ми вирішили відправитися в звичайний магазин. До речі, там ми купили ось такі босоніжки, я собі знайшла, хлопцям футболки не знайшла, зате собі взяла босоніжки, класна ціна. Була 5 франків лише, вони мені дуже сподобалися. Такі лаконічні, простенькі, супер на літо. А сину старшому купили ось такі шорти. Це мережа таких торгівельних центрів у Швейцарії. Ну, я не знаю, чи є вони в інших країнах. Манор. Якість непогана, така, щоб гуляти те, що треба. І після того, як я була вражена цінами секонду, ми вирішили зайти в звичайний магазин C&A. Я там беру часто зараз, там мені підходить і ціна, і якість. Супер, особливо коли якісь розпродажі, ціни, справді доступні.
І купили ось такі дві футболки, вони були по 10 франків. Це насправді хороша ціна, як для Швейцарії, як для нових речей, в порівнянні з тими цінами, які я озвучила вам щойно у відео у секонді. Це супер. І також нам попалися толстовки, теж на них була акція, вони такі тепленькі. Теж по десятці, супер вигідно, я так задоволена, буде вже на осінь, на зиму, на наступний сезон. За 10 франків таку толстовку супер. То я ще і чоловіка туди відправила, і він також собі обрав дві толстовки. Зараз також покажу. Одна така чорна, тільки тут якась емблемка така, кишеня спільна. І ось такий сірий, дуже приємний колір. Я також планую якось навідатися, щоб подивитися, можливо, ще собі щось підберу, поки така ціна діє, як розпродаж, треба брати.
І також нещодавно ми ходили в той секонд, що біля нас, Брокі називається, це від армії порятунку. Туди, до речі, люди самі приносять речі, віддають те, що їм не потрібне. Часто тут є нові речі, запаковані. Приміром, ми навіть брали кілька органайзерів ікеївських запечатаних, запакованих. Класно. І я вирішила, поки там Андрій з Захаром мене гралися у відділі з іграшками, я вирішила собі подивитися щось на літо, якісь, можливо, маєчки. І дещо вибрала, зараз також покажу. Ось це серце мені дуже сподобалося із мушель, і така фоторамочка. Загалом мені дуже подобається, як оформляють тут такі зони в цьому магазині. Дивіться, яке чудо, звір. Знайшли, Андрій дуже зацікавився, така класна іграшка, вона надягається на руку. Такий лось.
Привіт! Підписуйтеся на канал Жити життя.
А ось і моя перша покупочка, такий капелюх. Як на мене, він мені дуже личить. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях. Ідеально від сонця, супер, щоб не мружитися. Мені дуже сподобався цей капелюшок, тепер гуляю у ньому.
І в Брокі купила собі такі обновочки. Ось такі шорти, вони з такого легкого джинса, з тоненького. На літо супер. Єдине, що з маленькою дитиною це не дуже практично, але захотілося мені чогось такого світлого. Тому взяла, і по розміру вони мені ідеально підійшли. І також шорти взяла. Обожнюю літом в шортах ходити. Джинсові теж дуже хороша якість. І також два топи, хотіла теж якісь базові, в базових кольорах: білий, чорний, сірий. Білих я не знайшла, і тому взяла ось такий сірий. Це взагалі буду на прогулянки ходити. І ось такий чорний, він такий більш нарядний. Ось цей такий Basic Organic Cotton, Basic, база з H&M. Ну, супер на літо, мені дуже сподобався він. Нічого особливого, але мені таке подобається. А тут з такими рюшечками і ззаду є такий виріз.
Ось цю спідницю я купувала ще раніше.
У магазині одягу Caritas, це також вживаний одяг, але спідничка бомбічна. Вона легенька, не жамкається і вона по довжині супер така довга. Мені дуже сподобалася, і я її буду поєднувати з оцим чорним топом.
І вирішила зробити одразу вам примірочку, показати, як ці речі можна поєднати і як я їх буду носити.
Ну і вже якщо про шопінг, <laughs> то вже буду показувати вам все, що ми купили на цьому тижні. Якось так співпало, що в нас різко настала спека, різко прийшло літо, і діти виросли, потрібно купляти новий одяг, нове взуття. Тому старшому взяли босоніжки, він в минулому році забув свої у таборі літньому, тому на це літо вже знову купили. І також кросівки легенькі і на фізкультуру, і в школу. Це середньому він буде в школу ходити, а це старший буде ходити на фізкультуру. Взуття купляли в Декатлоні.
На цьому буду завершувати сьогоднішнє своє коротеньке таке шопінг-відео. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися відео такого формату. Давайте поспілкуємося в коментарях, пишіть, я з радістю буду відповідати вам. І також у спільноті я вже анонсувала відео питання-відповідь, тож якщо маєте питання до мене, пишіть або під цим відео, або у спільноті під постом. Найближчим часом зніму для вас таке відео.
Дякую за ваші вподобайки, за підписки. Це для мене дуже цінно, дуже приємно. Бажаю вам гарного та спокійного дня. Па-па!
Ой!